Сядьте зручніше, заплющте очі і уявіть собі прогулянку берегом моря. Що ви бачите? Мабуть, сріблясте море, небо з легкими хмаринками, яскраве тепле сонце, жовтий гарячий пісок під ногами, чайок, що кружляють над хвилями. А повітря на морі прохолодне і свіже. Повільно вдихнемо його через ніс, а потім повільно видихнемо. І ще один глибокий вдих і видих. Так кілька разів. Тепер ви відчуваєте, що в голові ясні думки, а в тілі нова енергія та життєрадісність. А зараз відкрийте очі і посміхніться.